Отож, виявилося, що не так легко сфотографувати кишеньки, які ми виготовили спільно з українськими авіалініями SkyUp. І тому я знімаю цей короткий відеоогляд для вас. Чесно кажучи, я протестувала цю кишеньку, два тижні я її носила в різних обставинах, різні луки з нею міксувала. Супер! На початку я навіть не очікувала, що вона мене так сильно буде влаштовувати. Це не мій колір, я обрала рожевий. Але короткий огляд. Значить, кишенька пошита з дощовиків, плащів стюардес української авіалінії SkyUp, яка зараз функціонує не на території України, але функціонує. Так от, ось такі були, жили-були собі плащі, дощовики, і в якийсь момент SkyUp зрозуміли, що ну пора вже якісь нові собі шити, і захотіли якось свідомо утилізувати цей свій робочий одяг і сконтактували з нами. Ми виготовили наші майстрині, зіткали, швія пошила, є ще ось такі колекційні чохли для ноутбуків, є косметички, але сьогодні саме про це. Так от, невеличка ця кишенька, в неї влазить небагато, влізе телефон, влізуть ключі. Тут є ще така штучка для того, щоб ви прикріпили свої ключі, і вони не царапали телефон, коли він лежить там. Тобто ви можете прикріпити сюди ключі на карабін, і отак от воно буде бовтихатися, і буде класно. Невагома. <laughs> Значить, одягайте її під футболочку, під рубашечку, нічого не видно, або ось таким чином. І одразу, дивіться, плюс цієї речі в тому, у нас є е, декілька кольорів, насправді їх не так багато. Рожева, є червона і є жовта, яка на мені. Дивіться, от ви, от, от ви її придбали, так? І е, одразу ви дві позиції своїх е, комунікуєте, та, з людьми, які на вас дивляться. Перша позиція – ви підтримали соціальне підприємство «Vereta», а друге, тут ще є прапорець, прапор України. Ну, це хіб, ну, ну ви, ви ж, ну, ви ж бачите все, ну, тут навіть і пояснювати не треба особливо. От, тому е, таке вам було коротке інтро. Якщо у вас є якісь питання, задавайте, замовляйте, можна замовити на сайті, можна замовити в, е, у нас в Діресті.